Шановний головуючий, шановні народні депутати, нас щодня звинувачують в кнопкодавстві, і дійсно ця ганебна практика продовжується і восьмого скликання Верховної Ради. Кожен з нас, йдучи на виборах, чи це на мажоритарних округах, чи в списках, заявляв, що більше в цій сесійній залі подібної практики не буде. Але, на превеликий жаль, це продовжується, і ми бачимо саме якраз в тому числі і тими народними депутатами, хто вчора заявляв, що вони зроблять все, щоб це було припинено. Я є автором законопроекту сімнадцять сорок чотири, який був зареєстрований чотирнадцятого січня, де чітко регламентується процедура введення сенсорної кнопки. Даний законопроект, який ми розглядаємо зараз, був зареєстрований тридцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року. То скажіть, будь ласка, чому сьогодні альтернативні законопроекти і є законопроект, який раніше був поданий, який пройшов регламентний комітет, підтриманий, до речі, хочу наголосити, регламентним комітетом, до сьогодні так і не поставився в порядок денний для того, щоб ми його мали змогу розглянути в сесійній залі. З моїм законопроектом чітко якраз створюється механізм, який не дасть змоги голосувати не особисто. Я готовий підтримати сьогодні моїх колег законопроект, але хочу наголосити, даний законопроект створює можливість покарати тих, хто кнопкодавить, але не створює механізму, як раз і назавжди поставити крапку, щоб в даній сесійній залі більше таке не повторювалося. Дякую.